Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми враженнями від відвідання неймовірної події цієї осені "Своє.IT. Шоурум українського програмного забезпечення". Організатором цієї події стала компанія GigaCloud за підтримки Дія City. Зараз ми знаходимося серед найяскравіших представників українського інформаційного світу, і мені дуже приємно, що я можу показати вам це все на каналі Борода Експерт.
Is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
А ось і люди, які тестують різні IT-рішення. Мені вже вдалося випробувати декілька з них, і я вражений. Представники українських компаній були готові розповісти про свої продукти та відповісти на всі питання. В наступних відео ми з вами розглянемо більш детально українські компанії, їх послуги, рішення та програмне забезпечення.
Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind.
Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. В коментарях можете написати, що вас зацікавило, або задати питання. Ось така була подія "Своє.IT. Шоурум українського програмного забезпечення".